Доброго ранку, мої любі малята! Малята, сьогодні ми з вами дізнаємось, які тварини живуть у лісі. Але я впевнена, що ви деяких тварин вже знаєте і мені зможете допомогти. Ну що, давайте починати. Малята, а ви впізнали, хто це? Так, правильно, це їжачок. Їжачок – один з найвідоміших лісових жителів. Все тіло їжака вкрите голками. Голки їжаку потрібні для оборони, адже на їжака полюють лисиці і борсуки. А цю тваринку ви впізнали? Молодці! Це білочка. Білочка дуже розумна та спритна. В неї великий пухнастий хвостик. Білка з легкістю може піднятися на дерево за листям або шишками. А це що за звір такий? Так, правильно, це ведмідь. Ведмідь – велика і сильна тварина. Взимку він впадає в сплячку у своїй барлозі. Ну а цю тваринку ви точно знаєте. Це, правильно, зайчик. Зайці дуже боязкі тварини. Вони швидко бігають від хижаків. Шерсть зайця буває сіра в теплу пору року, а взимку біла. Малята, подивіться, скільки лісових тварин ви знаєте. Але це не всі тварини, які живуть у лісі. І на наступному занятті я пропоную ще дізнатися про тварин, які живуть у лісі. А на сьогодні наше заняття закінчилося. Бажаю вам успіхів і до нових зустрічей. До побачення, малята!